Тоді ми переходимо ще до одного нашого гостя. Ми вже про нього згадували в понеділок в нашому етері. Хотіли б, щоб він підключився в понеділок. Але сьогодні теж я вважаю, що можливо детальніше зачепити цю тему, тому що це неймовірний спортивний проєкт. Я загалом дуже люблю висвітлювати спортивні проєкти. Це забіг, який відбувся у Львові 15 вересня, Meest Run the World і Львівська десятка. Це традиційний забіг, сьомий, який відбувся у Львові. Власне, він мав чемпіонат України з бігу по шосе на 15 та 5, на 10 та 5 кілометрів, і також включав забіг на 1 кілометр, що мав на меті збір коштів для ЗСУ. З нами сьогодні на зв'язочку Олександр Бобрицький, це президент громадської організації «СМАРТРАН». Вітаю, пане Олександр, слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Дякуємо, що підключились до нас. Розкажіть, будь ласка, загалом про цю подію, скільки було учасників, яка була орієнтовно вікова категорія, тому що по фото, в принципі, ми бачили, що насправді вона була дуже різною, але, можливо, підбивали підсумки і, наприклад, там розуміли, що більше було молоді, чи більше було там людей, а вік який, наприклад, 40+.
Ну, загалом у нас прийняло участь, за що ми дуже вдячні всім учасникам від малечі до наших поважних людей, яким вже далеко-далеко за 70. Навіть один чоловік був, якому 84 роки. Він саме найстарший учасник був.
Клас.
Основна категорія – це в основному люди до 39-46 років. Це основна була у нас категорія, але і категорія 50, 50-70, їх було почти 400, ой, ні, 300 з чим-то чоловік. Но саме головне, що у нас прийняли участь 367 військовослужбовців, учасників бойових дій. Заради них, в принципі, і ми проводили, і проводимо під час війни ці забіги. От заради них, заради хлопців інвалідами.
Угу.
Інваліди у нас теж були. Це тема така болюча для них, вона не дуже хоче, щоб її висвітлили. Але вони потихонечку вже починають входити в наш соціум, і це теж нам дуже-дуже приємно. І ми стараємося для цього.
Так, насправді це дуже важливі події, власне, і беруть участь військовослужбовці і ветерани, і збираємо кошти на таких подіях для військовослужбовців, для потреб нашої армії. Маємо ще до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи брали участь хтось, можливо, з якихось зіркових спортсменів, можливо, якісь бігуни, які зі Львова або з Львівської громади, цікаво було б послухати про це.
Ну, на сьогодні я можу сказати, ми очікували участь Олександра Усика, бо він у Львові був в суботу, але в суботу вже він ночі і поїхав на Краков. Ну, вже знаю. Тобто він дуже хотів, але не вийшло.
Угу.
Це з таких зіркових. Трошки, ну, нам не повезло. А може, на слідуючий рік повезе. Він людина дуже така комунікаційна, він дуже-дуже хотів пробігти і на десятку, дуже хотів. Ну, я думаю, що в слідуючий раз обов'язково він у нашому забігу прийме участь.
Угу. Так, а скажіть, будь ласка, як взагалом часто у Львові відбуваються такі події і на коли планується наступна подія?
Ну, наша організація, ми плануємо провести в квітні, це буде або другий тиждень, або третій тиждень квітня 2025 року львівський півмарафон, але ми вже замахуємося на марафон, бо марафону у Львові не було на протязі 51 року. А я
Клас.
Нічого собі.
як марафонець, ну, це моя мета. Це мета. І я думаю, що ми на слідуючий рік цю мету реалізуємо. За підтримки і за підтримки нашої міської ради, і за підтримки меценатів.
Ну, планка висока.
Дуже хочу подякувати нашому титульному спонсору, тому що цей забіг такий, в тому форматі, як він був, масово і прочее, це завдяки йому. Це компанії «Міст», Міжнародна поштова логістична компанія «Міст». Це тільки завдяки їм.
Насправді мене, особливо ці фотографії, які опублікувала міськрада, Юра, виведи, будь ласка, їх на екран, 37-й файл. Вони мене дуже надихають, тому що там були фотографії, де сім'я з дитинкою у візочку, вони теж біжать марафон, багато людей різновікової категорії, і старші люди, і молодші, власне. І ну, це просто вау. Мені дуже подобається, мене це надихає все більше і більше, тому що я теж займалася бігом, і мені дуже подобаються ці кадри. Жахливо надихають. Особливо, власне, кадр з візочком і з сім'єю. Типу, це вау.
Угу. Так, я теж бачила, насправді, дуже красиві фото.
Також ми прочитали про те, що забіг на 1 кілометр, він був благодійним. Розкажіть, будь ласка, на що і для яких бригад збирали кошти і скільки вдалося, власне, зібрати внаслідок цієї події?
Збирали ми кошти на 103-ю і 125-ю бригаду територіальної оборони. Це наші львівські бригади, скажімо, наші рідненькі.
Угу.
Для 103-ї бригади це на антидронову рушницю і засоби РЕБ. Для 125-ї бригади на засоби РЕБ. Зібрали, ну, на кілометри ми таки очікували, що це буде дуже мало, дуже мало людей. Але ми прийняли рішення всі кошти, які надійшли з стартових внесків, все віддати туди. Ну, от на сьогоднішній день ми перерахували вже 200 тисяч, але зараз є можливість ще трошки додати.
У нас до кінця ще не все підбито. Ну, 200 тисяч ми вже перерахували, то, що й обіцяли.
Розкажіть, будь ласка, ви сказали, що ви марафонець. Я думаю, що багато людей, які брали участь у цьому забізі, це є люди, які регулярно займаються бігом, займаються спортом. Для мене особисто люди, які пробігли марафон, це просто надлюди, тому що моя планка бігу – це було 8-10 кілометрів максимум, і після цього, ну, я не могла бігти далі. Я розумію, як це працює і як займаються цим люди, які займаються цим довго. У мене є друзі, які пробігли і на півмарафон, і марафон. Розкажіть, будь ласка, поділіться вашим досвідом підготовки до марафону, і, можливо, ви когось надихнете почати бігати і взяти участь, можливо, в наступних ваших заходах.
Можливо, навіть ми з тобою візьмемо участь і зробимо репортаж. Класно, я придумала.
Так.
Обов'язково ми вас залюбки запрошуємо, вже запрошуємо на квітневий марафон.
Дякую.
Скажімо так, я марафонець як любитель. Вообще я займався легкоатлетикою, бігав 5 і 10 тисяч метрів, але це було далеко в далекій юності. А коли звільнився на пенсію, я був ще військовослужбовець, зайнявся марафонами як любитель, тобто для себе, щоб не сидіти на місці. А потім мене це так затягнуло, думаю, не тільки буду бігати, але і попробую організовувати, щоб інші бігали. Отак воно і вийшло. А мене натхнув на марафонську дистанцію наш український наш марафонець. Мало про нього хтось зараз знає, але його рекорд на марафонській дистанції тримався цілих 17 років. Це Олександр Кузин. Нині він проживає в місті Києві, проводить, кстати, забіг у вишиванка, це його проєкт, який став
Вау.
Угу.
вже міжнародним. І от ми з ним подружилися, і так я почав бігати. Я у нього почав тренуватися, брати плани тренувань. І потихеньку тягнувся, він мене і витягнув. Уже я, благодаря йому, я став марафонцем. Але от крайніх 5 літ, 5 років, як почав бігати. Іменно марафон. Але мені подобається.
Мені здається, що біг – це загалом про таке перезавантаження, тому що коли я починала бігати, для мене це було таке вивільнення різних думок, оскільки от ми умовно працюємо в медіа, постійно працюємо з новинами, і коли ти біжиш, ти ніби в тебе мозок відмикається від всього, що є в твоїй роботі або, можливо, в твоєму оточенні, не думаєш про різні проблеми або виклики, і ти буквально віддаєшся моменту. І після цього таке відчуття, ніби ти очистився від цього всього, і тобі набагато легше після цього сприймати інформацію, неймовірно. Розкажіть, за що ви, власне, любите біг?
А от ви все сказали вже за мене. Так воно і є. Я бігаю, коли от багато, зараз проблем у нас у всіх є, проблем дуже багато і в нашій державі, і у нас у кожній родині. А так, щоб від цієї проблеми уйти, я просто біжу. Все. І ви правильно кажете, і всі думки улітають, нервова система зразу приходить в порядок.
Ну, хто як, ну я от бігом лікуюсь. І запрошую всіх лікуватися. Іменно бігом.
Так, це такий безкоштовний метод лікування, насправді, і це дуже класно.
Так. Я думаю, фактично, це також гарний метод для реабілітації військовослужбовців, фактично, тому що вони теж можуть вивільняти якісь свої емоції негативні, які вони отримали внаслідок їхньої діяльності, внаслідок захисту нас на фронті.
Так.
Ну, це насправді дуже круто, і те число військовослужбовців і ветеранів, які взяли участь в цьогорічному марафоні, показує, що це є досить ефективний метод, тому що їм подобається, та й метод підтримки фізичного здоров'я.
Так.
Ну, це неймовірно.
І благодійна ціль.
Так. Тому ви нас надихнули, власне.
Так воно і є. Ні, так воно і дивіться, от в прошлому році ми проводили в липні півмарафон, львівський півмарафон Run the World в липні місяці. І у нас приймало участь тоді 172 військовослужбовці. А зараз вже, бачите, 367.
Вау.
Хоча на півмарафоні ми завжди збираємо більше людей, бо там у нас було три дистанції, таких основних, це 21, 10 і 5. А тут на дві дистанції зібралися стільки людей. І мені дуже це, скажімо так, дуже приємно, що військовослужбовці ще більше і більше залучають, особливо ті парні, які от звідти прийшли. Це для них теж як ліки, саме лучші ліки.
Так, і знаєте, багато військовослужбовців ж беруть участь у таких різних забігах, навіть на протезах. Власне, це мені здається, показує їхню незламність.
Да?
І багато військовослужбовців з центру Unbroken, типу, брали в такому участь, тому що, власне, і, до речі, не тільки військовослужбовці, власне, ми робили, Віка, до речі, робила матеріал про Яну Степаненко,
Угу. Так, яка бігала десь за кордоном, я не пам'ятаю.
Нова пошта.
Бостонський марафон.
Так, бостонський марафон.
Бостонський марафон.
І я бачила, як вона тренувалась, ну просто неймовірно, дійсно, просто вражаюче.
Так, і це показує таку незламність, власне, українців, тому що ми можемо піднятися від будь-яких проблем, і це, ну, це неймовірно.
Угу. Так.
Так, я бачу, що щось сталося із зв'язком із нашого гостя.
О, все гаразд.
Ні, все добре, все добре.
Так. Пане Олександр, велике вам дякуємо, що ви до нас підключились, і велике вам дякуємо за цю ініціативу, що ви просуваєте це. Ми з Вікторією справді надихнулись, тому, можливо, чекайте в квітні двох учасниць <laughs> марафону.
Які будуть бігти з камерами.
Обов'язково.
Так.
Чекаємо, чекаємо, я думаю, не пожалкуєте. Це я вам гарантую.
Добре, дякуємо. Тоді ми з вами поговоримо трішечки пізніше, в квітні. <laughs>
Про те, як ми підготувалися до цього забігу і будемо бігти із камерами знімати репортаж.
Так. Так. Дуже вам дякуємо.
І вам теж дуже вдячний за запрошення. Всього-всього вам доброго.
Дякуємо. Гарного і спокійного вечора.
Дякую вам. З нами був Олександр Бобрицький, це президент громадської організації «СМАРТРАН» і, власне, один з організаторів.